Вітаємо у найкращому ресторані. Наша команда працює з п'ятизірковою відданістю, щоб зробити страви особливими і подарувати гостям закладу незабутні позитивні враження. Але попри наші старання, часом гості йдуть, не залишаючи чайових. Чому так трапляється? Причина перша: клієнти можуть просто забути залишити чайові, особливо якщо вони поспішають або заклопотані. Причина друга – суб'єктивне враження, коли одні гості не люблять, що до них довго не підходять, а інші починають дратуватися, коли персонал занадто нав'язливий або фамільярний. Причина третя – неуважність персоналу, коли приносять не те замовлення або не згадують про наявність алергенів у страві. Ще одна причина – відсутність готівки. Але нині це вже не проблема завдяки сервісу безготівкових чайових від ПриватБанк. Персонал закладу обирає на терміналі пункт «Оплата з чайовими», вводить суму рахунку та чайових, які вказують гості, і готово. Тож віднині відсутність готівки не завадить вам висловити свою думку щодо обслуговування. Дякую, що завітали до найкращого ресторану. Приходьте ще!